Добрий день, друзі! Запрошую всіх до цирку. На арені добрий велетень. Гострі бивні, наче роги, їм позаздрять носороги, сіра шкіра й тверда, від ваги важка хода, величезні вуха крила, та літати їм не сила. Харч отримує з рослин, найсильніший між тварин. Слоник-магніт – сьогоднішня поробка. Для роботи вам знадобиться легкий пластилін, інструменти для ліплення, дощечка для ліплення, щільний папір для шаблону, олівець, ножиці, зубочистка, магніт. Починаємо. Хочу нагадати, що легкий пластилін сохне дуже швидко, тому працюємо з невеликими шматками, залишок тримаємо в щільно закритих пакетах. З щільного паперу виріжіть шаблон слоника розміром приблизно 7 на 9 см та вушка. На дощечки для ліплення розкатайте легкий пластилін шаром приблизно 5-7 мм. Прикладіть шаблон та, не притискаючи, поступовими рухами виріжіть заготовку. Підрівняйте края. Виріжіть вухо, прикладіть як на фото. Заверніть хобот. За допомогою стеки та зубочистки зробіть рельєфні лінії. Прикрасьте слоника елементами з маленьких кульок, жгутів, листочків або квітів. Після повного висихання приклейте магніт. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!